Щодня соціальні працівники Бориспільської громади долають десятки кілометрів, аби підтримати тих, хто цього потребує. Найбільше – людей з інвалідністю, самотніх літніх громадян, переселенців, родин загиблих захисників і сімей ветеранів.
Десь начало дев'ятої виїжджаємо з дому, і це може, у мене сімнадцять чоловік, по п'ять, по шість людей в день. Ну, у кожного різні потреби, у кожного різні, хтось просить якісь продукти, комусь треба ліки привезти, комусь треба в лікарню супроводити, піти з людиною. У кожного різне, і так починається. Буває, заскакуємо додому, а буває і цілий день десь катаємося. Саме важче це коли базарний день у нас, коли треба, ну, скуплятися, сумки обвішані, завжди їдеш.
Щоб зробити цю роботу швидшою та менш виснажливою, соцпрацівники ініціювали проєкт «Колеса доброти». Його мета – забезпечити фахівців сучасними електровелосипедами, які дозволять оперативно дістатися до підопічних у будь-якій точці громади. Ідею подали на всеукраїнський конкурс соціальних ініціатив «Час діяти, Україно» від благодійного фонду М Х П «Громаді».
Конкурс соціальних ініціатив «Час діяти Україна» – це національний проєкт, який працює в тринадцяти областях України. Ми вже впроваджуємо дану ініціативу десять років, і він направлений підтримувати розвиток громадянського суспільства, підтримувати місцеве самоврядування, громадські організації і в цілому соціальні зміни в громадах, для того, щоб там хотілося жити, розвиватися. І ми якраз шукаємо унікальні ініціативи, які подають з громадських організацій, місцевого самоврядування, для того, щоб покращити це.
Серед понад сімсот поданих заявок проєкт із Борисполя здобув перемогу. «Колеса доброти» отримали фінансування у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень. Із них сто тисяч – грант від фонду, ще п'ятдесят – залучене співфінансування. За словами директора фонду Олександра Пахолюка, ініціатива вразила своєю конкретністю та реальним соціальним впливом.
Дуже приємно читати проекти, які про людей, які не про речі, не про стіни, не про ремонти, вікна, а саме для допомоги людям і людям, які допомагають. Тобто тут він-він повний був. Тому ми зразу зрозуміли, що цей проект заслуговує на підтримку, і тому саме ми зараз тут і бачимо, як соціальні робітники тішаться цим, цій допомозі, яка дійсно покращить їх роботу, а також покращить життя тих людей, яким вони допомагають.
Щодня соцпрацівники допомагають понад трьом сотням підопічних у десятках населених пунктів Бориспільської громади, часто у віддалених селах, куди важко дістатися пішки або громадським транспортом. Саме цей виклик і став основою проєкту «Колеса доброти», розповідає фахівчиня із соціальної допомоги вдома Леся Волкович.
Треба було до двадцятого квітня подати заявку. І ми буквально за квітень місяць З гуртом, з командою сіли, обговорили, що їм треба, що нам це дасть, якщо ми запустимо цей проект. Метою проекту було покращити надання соціальних послуг шляхом забезпечення соціальних робітників електровелосипедами. Вони не будуть витрачати багато часу на дорогу. За день, можливо, до тридцяти кілометрів вони наїздять, тому що обслуговують чотири-п'ять осіб в день. В них багато людей. По Сеньківському старостинському округу це сорок сім осіб обслуговується. По Кучаківському, включає Лебедин, Сулимовка, Артемовка, там тринадцять осіб.
Випробувати новенькі електровелосипеди соцпрацівники змогли вже двадцять дев'ятого липня під час офіційного вручення техніки. Кажуть, транспорт справді полегшує роботу.
Працюю соціальним робітником дев'ятнадцять років. Про це, ну, мріяли. Ну і здійснилася мрія.
Я Ольга, працюю соціальним робітником двадцять п'ять років. І цей велосипед мені дуже значно полегшить мою роботу, тому що дуже великий кілометраж.
Після закінчення заходу вже з оновленим транспортом соціальні працівники вирушили в дорогу, аби кожен підопічний отримав необхідну допомогу вчасно. Софія Здорікова, Денис Драган, новини ТРС Бориспіль.